Всім привіт! З вами, з вами Сільвер, і сьогодні на дворі літо, і тож всіх возникає питання, як же кататися на велосипеді. Для цього необхідно мати велосипед. Ось ми його вже маємо і в руках тримаємо. Далі. Потрібна рів- рав- рівновага, як в само- самокаті. І щоб сидіння було відповідно для вашого розміру, і щоб через нього можна було пере... легко перекинути ногу і відпихнутися. Далі ми крутимо педаль, щоб не права педаль була внизу. І відпихаємося лівою, також як в самокаті. І от крутимось, крутимось, крутимось. І далі. Далі можемо двома ногами крутитися, наприклад. І щоб було краще. І так ми будемо швидше, і тренування, тренування, і знову тренування. І через певний час ми навчимося тримати рівновагу. Далі. Кладемо праву ногу, відпихаємося лівою, кладемо, кладемо ліву і крутимо. І через певний час ми вже вміємо кататися. Ось. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і пишіть, якщо вам треба чимось ще допомогти. І з вами був Сільвер, всім до побачення і удачі! Всім пока!